двадцять п'ять предметів, двадцять п'ять регіонів, двадцять чотири області і Автономна Республіка Крим. Ідея виникла в квітні, коли в нас були блекаути, не було світла, але дуже хотілося працювати з глиною. Кожен автор кожної роботи обирав для себе той регіон, який йому до душі, який йому до серця, досліджував цей регіон і знаходив, знаходячи натхнення, реалізовував своє натхнення в предмет. А тут на виставці представлені різні роботи, різні техніки. Це спеціальний задум. Ми маємо гончарну техніку, коли ми крутимо предмет, знаєте, в фільмах часто це показують, на колі ти сидиш, таки крутиш, воно все грязне, але дуже красиве. Є такі роботи в нас на гончарному колі, які виконані, і є в нас роботи, які виконані, коли людина працює з матеріалом без використання ніяких інструментів, нічого, є тільки глина і руки. І також у нас є проміжний, проміжна техніка, коли ми розкатуємо глину, це називається техніка роботи з пластом, і потім збираємо пласт в предмет. Найскладніша техніка в нас на Харківський регіон була взята, це була моя ідея. Харківський регіон у нас представляє глек, який був винайдений дослідниками і належить сьомому-дев'ятому століттю і представляє салтівську культуру. Салтівська культура – це культура, яка прийшла до нас з Азії. Глек був обраний мною саме через те, що в ті часи гончарна техніка, її робили на крузі, і вона була складна, бо один предмет складається з п'яти елементів. Потрібно було крутити п'ять різних деталей для того, щоб зібрати один глек. Моя ідея була показати, що на Слобожанщині, зараз на Слобідській Україні, де знаходиться наш регіон, взагалі ця історія дуже цікава, оскільки тут багато є винаходів, які були знайдені в глиняному виробництві, і цей регіон був особливим. У нас, окрім того, що ми гуртуємося зараз, просуваючи культуру, в нас завжди були особлив-, особливі техніки в реалізації, в тому числі і в кераміці. Ми о-, о, крутили на колі своїм власним методом, він трошечки відрізнявся від інших регіонів. Ми лискували, тобто поверхню лащили камінцями для того, щоб вона була гладенька. І на нашій території робили складені предмети. На той час це складний винахід. А Черкаський регіон, Золотоноська розпис, жінка малювала, виїжджала в поля, миткиня Білокур виїжджала в поля і змальовувала поля на полотна. А потім ти дивишся на ці полотна, вони дуже надихаючі. І реалізуєш цей малюнок на керамічну вазу. І все, в тебе стоїть керамічна ваза, ти можеш нею користуватися, ставити в неї квіти. Мені ще дуже подобається риба біла, це Кропивницький, Кіровоградська область, Подніпров'я.
Вважається символом фертильності і символом зупинки пристрастей. Сковорода досліджував цей орнамент і вважається ним його версія. Є, є теорія, що його версія була така, що риба причіпляється до кораблів, ворогів і гальмує їх швидкість, коли вони пливуть по Дніпру. Кожен предмет – це людина, яка його створила. І е, мені складно відповісти однозначно, бо для мене це така історія, чим люди відрізняються один від одного, а вони всі предмети особливі, абсолютно неповторні, і це а, роботи, які, ну, в більшості навряд чи можна зробити, можна ж зробити щось подібне, але точно не можна зробити точно таке саме. А роботи готувалися людьми, які вже давно працюють з глиною. Дехто працює десять років, дехто працює шість. Але є роботи від людей, які початківці і працювали з глиною півроку, зовсім трішки. Всі харків'яни зараз живуть в місті, люди дуже різних соціальних класів. А в нас є дизайнери, в нас є волонтери, в нас є митці, в нас є айтішники. Різні професії, всі працюють тут. Я пам'ятаю, як ми в травні сиділи, наступ це йде, ми ліпимо виставку. Я дивлюся в ці очі, як я можу, як я можу, я не можу, ну все, ми робимо виставку, бо це цікаво. Ми працюємо на локальних глинах. Це глини Славянського заводу, глини Донбасу. Цей завод був дуже сильно пошкоджений під час окупації. Зараз він працює, ми маємо можливість брати в них, купувати матеріал і з нашої місцевої глини якось викопали, взяти її і створити з неї форму, створити з неї предмет, яким можна користуватися в ужитку, і реалізувати на предметі, показати, що є різні абсолютно історичні факти, що є різні особистості, що є митці, художники, що є різні від-, відсилки до різних часів, і все це зробити через глину. Я не знаю, мені здається, що це дуже прикольно, бо я не в-, не втомлююся надихатися цим всесвітом, він дуже глибокий. І мені прикольно, коли люди приходять, дивляться і говорять, блін, це гарно. Це ж наша Україна, вона реалізується, це наше традиційна, традиційне виробництво. Гончарі робили горщики свої за дуже-дуже далеких часів і возили, продавали, і вони окутані міфами, окутані різними історіями, традиціями. А ми зараз живемо в двадцять першому столітті, сторіччі, на вулиці війна, а ми продовжуємо це робити. Хіба це не прекрасно?